Привіт! Я запрошую вас на коротеньку практику йоги, потягнутися, можливо, перед початком дня або після завершення робочого, приділити трошки часу собі і своєму тілу. Тому сідайте на килимок, сідайте зручно, так як вам буде комфортно. Витягуйте спинку, маківка тягнеться вгору, прикривайте очі і трошки зануримось в себе, повернемось в тіло і у свої відчуття. І зробіть глибокий вдих через ніс, повний-повний на максимум. І видих розслаблення через рот зі звуком га. Ще раз глибокий вдих і повний видих. Видих розслаблення, відпускайте все. І третій раз глибокий вдих. І видих. Залиште за килимком всі справи, всі думки, всі переживання. І зараз є тільки ви, ваше тіло і дихання. Відчуйте свій вдих і видих, як на вдиху грудна клітина трішки піднімається, а на видиху опускається. Ми робимо близько двадцяти двох тисяч вдихів і видихів щодня. Скільки з них ви робите усвідомлено? Тому так важливо повертатися до свого дихання і цим самим повертаючись в тіло. Розведіть руки по сторонам, піднімаючи їх нагору. Зведіть ручки в намасте перед грудьми на видиху. Опустіть голову вниз. Відкрийте м'яко очі і піднімайте голову. Трішки заспокоїлись і переходимо до руханки нашої невеличкої. Знов на вдиху піднімаємо ручки нагору, замочок вивертаємо, потягнулися дуже добре наверх, а на видиху округлюємо спинку, виштовхуємо лопаточки назад.
На вдиху вперед, ручки трішки за вуха. Видих округлили. І повторюємо вдих, видих, вдих, видих. Тепер руки по сторонам розкрили. Вдих, з видихом обійняли себе. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Супер. На вдиху потягнулися ручками наверх і з видихом опустилися в одну сторону. Витягнули бокову поверхню. Плече, дивіться, не завалюйте. В одній площині погляд під руку на стелю або небо, дивлячись, де ви займаєтесь. Дихайте тут, вдих, видих. Стегно залишаємо на килимочку та ніби вдавлюємо, притискаємо його. Угу. На вдиху піднімаємося руками, витягуємось вгору, на видиху в іншу сторону нахил. І ви можете відчути, що одна сторона відрізняється від іншої, це нормально. Ми різні, але потрібно розвивати дві сторони, розтягувати дві сторони. Глибокий вдих, видих. Можете прикривати очі, виключати їх, давати відпочинок очам і тим самим більше занурюючись в відчуття в тілі. Молодці, на вдиху піднімаємось і з видихом м'якенька скруточка, погляд назад. Тут вдих, видих. Вдих, повертаємось в центр, а з видихом в іншу сторону. Вдих, видих. І на вдиху знов повертаємось в центр. І ручки по сторонам повільно розкриваємо. І переходимо в позу стола на четвереньках. Найулюбленіша моя вправа – кішка-корова, її не буває мало. На вдиху ми прогинаємось, грудну клітину, таз назад. На видиху виштовхуємось руками від килимочка, округлюємо спинку, ніби за лопатки вас хтось витягує нагору. Вдих. Розтягнулися. Дивіться, щоб ви не заламували шию, шия продовження хребта. Видих, округлили спинку. Прикривайте очі і ще зробимо вдих. Видих. Раз.
Вдих, видих. Два. Насолоджуйтесь рухом, будьте в моменті. І третій раз. Молодці. І пішли попою на п'яточки і руками витягнулися максимально вперед. Вдих і з видихом опускайте чоло на килимок, поза дитини. Вдих, відчувайте, як спинка розширюється. З видихом розслабляйтесь. Думками всразу повертайтеся в тіло. І на вдиху погляд на руки. Знов піднімаємося в позу стола. Упор стоп. І уводимо таз назад, виштовхуємось ручками. Кожен пальчик притискаємо до килимка. І попу вводимо назад і вгору, коліна зігнуті. Тут головне пряма спинка. Собака мордою вниз. Витягуємось в одну лінію від рук до таза. Відчуйте цю позу, не затримуйте дихання, шия вільна, спокійна. І ми зараз будемо робити хвильку. На вдиху ми витягуємо ножки, піднімаємо п'яточки наверх, стаємо на носочки, округлюємо спинку і перекачуємось в планочку на руки. Потім можете поставити коліна на підлогу, якщо дуже важко. Уводимо таз назад і піднімаємо коліна знов собаку мордою вниз. І ось така хвилька, не спішіть. Якщо е, не важко, то коліна залишаємо на весу і просто робимо ось таку хвильку. Вдих, видих назад. Теж прикривайте очі, все у відчуттях в тілі. І ще раз вдих, видих, молодці. І на вдиху опускаємо коліна на підлогу і сідаємо попою на п'яточки, виростаємо. Ручки заводимо назад в замочок і виштовхуємо грудну клітину вперед, але таз трішки підкрутіть, він в такому в нейтральному положенні, да, немає прогину. І Розкриваємо грудну клітину, плечики. І на видиху опускаємось вниз, а ручки наверх. І знов на вдиху встали, потягнулися грудною клітиною наверх, а з видихом вниз. І третій раз вдих наверх, видих вниз. Молодці. Піднімаємось, розплітаємо ручки, можна потрусити плечиками, розслабити їх. Добре. І ми на вдиху піднімаємося наверх, виростаємо і робимо крок вперед ножкою, випад. І опускаємо таз вперед. Подивіться, щоб у вас коліно було над п'яточкою, обов'язково. І ми відчуваємо зараз витяжіння по лівій поверхні стегна, передня поверхня стегна. Якщо дуже важко, можете опустити руки на килимок, але витягувати грудну клітину вперед. Теж тут відчувайте, відчуйте цю позу. Не потрібно нікуди бігти, робити сто тисяч поз. Можна затримуватись в одній, але більш глибше в неї зануритись. І ось зараз відчуйте, як з кожним видихом ви можете розслабитися ще більше. І таз ніби розслабляється, м'язи розслабляються. І ви під своєю вагою тіла просто спускаєтесь трішки вниз. Ви не давите себе, ви розслабляєтесь і через це, через дихання, видих, ви даєте мозку сигнал, що все безпечно, що не потрібно зажиматися, і тіло розслабляється. Молодці, обережно перекочуємось назад і випрямляємо ножку, якщо це доступно. Тут теж головне пряма спинка. Якщо дуже важко, згинайте ножку, да, ось в такому положенні, і ми животик кладемо на стегно. І потім поступово з кожним видихом випрямляємо, випрямляємо ножку до моменту, де вам більш-менш комфортно, але ви відчуваєте витяжіння. От, наприклад, ось тут має бути відчуватися витяжіння, так? І ми теж виштовхуємося вперед, маківка тягнеться вперед, наш напрям руху, так би мовити. Угу, добре. І знов невеличкий перекат вперед, підняли корпус і забрали ножку назад.
Вдих, витягнулися, видих, невеличкий нахил в одну сторону за ручкою, потім поміняли захват зап'ястя і в іншу. Молодці. І з видихом знову опустили руки вниз. На вдиху піднялися наверх за руками і крок зараз лівою ножкою вперед і випад знов. Да? Якщо так вам комфортно сидіти, залишайтесь так, якщо ні, опускаємо долоні на килимок і витягуємось грудною клітиною вниз. І тут вдих, дихаємо, видих. П'ять, чотири. Відчуття в тілі. Відключайте голову, повертайтесь в тіло. Три, два, один. Молодці. І м'яко на вдиху. Перекочуємось назад. Носочок на себе, да? Не забувайте, що коліно може бути зігнуте, це окей. Шукаємо свій рівень. І тут теж трішки затримались. Три, два, один. Молодці. Вдих, перекат, підняли корпус, повернулися трішки на цю ножку і забрали її. Молодці. І знов поза стола. І уходимо в собаку мордою вниз. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І третій раз вдих, видих. Молодці. Опускаємо коліно на підлогу. І зараз з пози стола ми крокуємо вперед двома долонями і опускаємо грудну клітину вниз. Дивіться, щоб у вас таз залишався на одній лінії. Тобто ви не сідали ось так, да? От як ми залишилися ось рівненько, да, ми стоїмо. Я крокую вперед і опускаємо грудну клітину. І можна навіть ручками ще вперед проскользнути. І три цикли дихання, вдих, видих, відчуваєте витяжіння в спинці.
І дуже м'яко і повільно піднімаємось. Молодці. Знов підкроковуємо вперед. Супер. І тепер ми будемо розкриватися нагору вдих. І з видихом піднирювати під ручку. Така скруточка. І знов вдих в динаміці. І видих, скрутилися. І третій раз вдих. Скрутилися і залишилися тут. Можна ось цю ручку витягнути вперед. Слідкуйте, щоб таз залишався рівненько, нікуди не уходив, да? Тримати форму. І дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо ліву руку в упор, відштовхуємось від неї, піднімаємось. Молодці. Зробіть кішку-корову пару раз, компенсацію після скруточки. Угу. І ми повторюємо на іншу руку. Ліву руку піднімаємо наверх вдих, з видихом занирюємо вниз. Знов вдих, з видихом піднирнули. І третій раз вдих. Занирнули, поклали голову плечико, витягнули праву руку над головою. І дихаємо. П'ять, прикривайте очі. Ось це плече праве ми ніби хочемо розкрити ще більше, ніби хочемо провернутися, подивитися, що там на стелі, подивитися, да? Заглянути. Три, два, один. Молодці. Згинаємо праву руку, відштовхуємось від неї, піднімаємось в позу стола і знов. Два рази кішка, корова. Молодці. Клас. І зараз сядьте в зручне положення, прикрийте очі і відчуйте своє тіло, як воно себе зараз почуває, що змінилося. Навіть така коротесенька практика, ми трошки зробили зовсім.
Можливо, нічого не змінилося і хочеться навпаки більше провести часу з собою і тілом. Це також окей. Буває, що з першого разу дуже важко зануритися в тіло, у відчуття, бо воно не звикло. А можливо, вже за цей час ви відчули, як тіло стало м'якіше, тепліше, можливо, трошки розслабленіше. І зробіть нахил головою вліво, вправо з прикритими очима, повільно, не спіша. Зробіть перекати підборіддям по ключицям, в одну сторону, в іншу. Нікуди не спішіть, вся увага в тілі, в шиї. Дихайте. І ще. І повертаємо голову в центр. Зробіть глибокий вдих, видих. І розкриваємо ручки по сторонам, піднімаємо їх наверх, вгору, з'єднуємо долоні, опускаємо в намасте перед грудьми. Подякуйте своєму тілу, собі за цю коротеньку, але практику. Посміхніться собі і м'яко відкривайте очі. Дякую вам і до зустрічі в нових практиках.